Вітаю всіх! І сьогодні на розкладі ми будемо розглядати долю нашої України. Це питання дуже важке, емоційне. Давайте поглянемо, що нас очікує, що хочуть вищі сили передати нам, попередити про що, що нас очікує. Нам показують міжнародний рівень відносин, так, між країнами, що далі, яким чином будуть розвиватися взаємодія з іншими країнами. Так, тут є переговори, тут є якась нова пропозиція, новий початок, ділове партнерство, допомога, взаємодія. Як бачимо, тут на карті переговори йдуть і на підході ще є люди, так, які приєднуються, двійка жезлів. Це прийняття якогось рішення, це вибір, так, вибір якоїсь дії на майбутнє. І ми бачимо допомогу, так, двох країн, які досить таки сильно за нас хвилюються. І дійсно в одному плані є підтримка в словесному плані, тобто так, переговори, якась перевага на нашій стороні, і також матеріальне забезпечення. Тут це є, і воно продовжується, воно розвивається, і ці переговори дійдуть до якогось позитивного рішення. Так, давайте дивитися далі. Так, воно дійде. Туз жезлів у нас якби випав, і ми бачимо оцю сплоченість у цій взаємодії, допомогу, бачите, пентаклі, всі об'єднуються і є розвиток, є допомога, четвірка жезлів, так, взаємодія і захист наших інтересів. Так, ми діємо, ми плануємо і рух буде йти вперед, так, в позитивному руслі. Це продовжується, так, те, що зараз відбувається, воно надалі буде з країнами, від країн буде допомога, і так воно і є. Давайте далі поглянемо, що буде відбуватися на наших землях.
Як бачите, нам дуже важко. Ми намагаємося виживати, намагаємося якимось чином захищатися, тримати себе в руках. Так, що далі? Ми залежні від цієї ситуації, від цієї розрухи, від розчарувань. І нікуди нам діватися, тому що те, що є, воно ще не закінчується. Нам дуже важко, дуже важко. Руйнується, руйнується все, і поки що це нікуди не дівається. Що буде відбуватися з приводу, так, прильотів. Поки що воно так і буде, сирени будуть, це все звідти летіти буде періодично. Будемо відбиватися, але це ще все продовжується. Це все продовжується. Ще поки що ніхто це спинити не може. Так, до кінця року, кінець року, покажіть нам, що покаже кінець року. Дивіться, тут колесо фортуни. Тут міняється, тут десятка кубків. Кінець року досить таки гарний для України. Карта сили, король пентаклів, десятка кубків, колесо фортуни. І я бачу тут, що це буде початок, да? Нам падає паж мечей, початок йде до завершення цієї ситуації. Початок, коли колесо починає крутитися і від мінуса воно плавно переходить в плюс. Ви бачите, дуже гарні у нас тут карти, дуже гарні. І кінець, так, цього року якраз буде початок завершення. Добре, я хочу подивитися підтвердження на 25 рік. Карта справедливості. Карта свята, відлюдник.
Процес відновлення буде йти. Ні однієї мечової карти на 25-й рік я не бачу. Тут більше внутрішньосистемне показують в Україні. Карта справедливості, відновлення. Я не бачу тут ще як такої перемоги, але я бачу підтримку вищих сил і коли країна піднімається потихеньку з колін, так, вона це буде робити сама, тому що карта відлюдника і карта дії у нас лицар жезлів. Мається на увазі якась відбудова, врівноваження стану, чи будуть прильоти в 25-му році. Це в минулому. Це в минулому. Так. Нічого такого вже не буде. Вже не буде. Розбите серце, так, і подарунки від долі на відновлення. Воно вже в минулому, карта минулого, так, це вже все перевертається. Зірка – це мрії, відновлення, так, відновлення системи. Дивіться, ну, будемо благати, просити вищі сили, щоб до кінця цього року цей жах закінчився. Давайте я це все зберу. Я це зберу і я хочу викласти підтвердження завершення війни в цьому році. Неодноразово вже всі це викладали, ніхто цього не бачить. Я не хочу теж якби конкурувати з кимось, і мені так показують вищі сили. У 24-му році все має завершитися. Чи буде закінчення війни у 24-му році? Одразу карта закоханих. Я не бачу однозначного тут закінчення. Туз пентаклів, так. Але карта башти, руйнації, хвороблива карта у нас четвірка мечей випадає. Королева жезлів діє процес, ще діє процес. Карти руйнації, це все ще діє, але ми будемо в ресурсі.
І знову туз. Ситуація підвішена. Чи завершиться руйнація наших будинків? Чи перестануть летіти звідти ракети? Ми будемо мати силу, щоб відбиватися, ми будемо відстоювати свої інтереси. Тобто кількість вона зменшиться за рахунок тих сил, які ми будемо мати. Чи надалі? Так, кінець 24-го року. Чи будуть надалі вони нас обстрілювати? Дивіться, вони будуть передивлятися, так, оці наші, ой, на нас ці обстріли, вони будуть передивлятися і вже думати, у них буде невідомість, тому що у нас буде підтримка. Вони це відчують по нашій силі, так, по нашій силі. Карта миру, карта місяця. Тобто тактика війни зміниться. Так, їхні дії. Бачите, їм буде важко. Там буде повне розчарування. Вони були в ресурсі. Кінець року ми бачимо, що вони самі розчаровані від того, що вони собі придумали. Так, вони придумали, що вони нас знищать, що вони нас захватять, але, бачите, повне розчарування, і вони від цих думок вже самі тікають, і їм важко. У нас буде перевага, у нас буде сила. Тобто кінець 24-го року ще не кажуть, що все припиниться. Я не можу однозначно сказати, що це кінець буде війни саме під Новий рік. Але карти показують, як вищі сили дають інформацію, що кінець року якраз буде початок йти до закінчення. Тобто перша капля світла буде давати, оце зерно світла буде рости, поширюватися до закінчення. Нарешті, ця темінь, яка постійно була, я її бачила кругом, нарешті зерно світла буде руйнувати цю темноту навколо нас. Нарешті.
Колесо фортуни на кінець року свідчить про те, що хід війни буде мінятися. Ми будемо мати силу, перевагу, відбиватися, захищати свої інтереси. Так. Давайте ще глянемо одне питання, мене хвилює, це катаклізми, природні катаклізми, які теж є в Україні. Це підтоплення, це буревії, в деяких місцях був град. Давайте ще це глянемо. До кінця року природні катаклізми на Україні. Країна процвітає. Країна сильна. Ми дуже народ працьовитий, так, і ми, як тільки щось сталося, ми одразу це відновлюємо. Ми діємо, ми працюємо, ми шукаємо вихід з ситуації, вибір. Якщо навіть щось буде відбуватися, ми з цього вийдемо. Так, важко нам дуже. В деяких місцях буде невідомість, розчарування, біль. Катаклізми так будуть, досить такі миттєві, неочікувані, і всім, в кого місцевість схильна до якихось підтоплень, чи зсувів, чи буревіїв, будьте готові, що готуйтеся, будьте на поготові, щоб ви були готові себе оберегти. І так, зараз в деяких місцях фруктові та посіви, вони наполовину знищені, але треба працювати, треба надіятись тільки на себе, і все буде добре. Ми це все переживемо, перейдемо. Треба трішечки більше зусиль, ніж зазвичай. Так, ми знесилені і морально, і фізично. Наш народ дуже працьовитий. Так, що ще хочуть вищі сили сказати в плані природи?
Земля чиститься. Тут духовний посил закінчується, завершує. Тут енергетична система міняє свою суть. Завершується той набраний енергетичний ресурс, відсікається, і ми будемо, наша країна, наповнюватися зовсім інше. Вона вже наповнюється цим світлом, вона руйнує ту темінь, яка є, вичищається, і це все Україна робить самостійно. Наші землі, вони чистяться від негативної енергії. Ось що я бачу. Так, карта справедливості, як бачимо. Так, і ми йдемо до процвітання. Те все, що пророкують, це довгий шлях, важкий шлях, шлях через руйнацію, через заміни системи енергетичної, але такий наш шлях. Інакше наші майбутні покоління не зможуть тут існувати. Тому для продовження світлого роду українського ми змушені пройти все. Що в плані інфекційних хвороб? Ось це я ще хотіла подивитися. Інфекційні хвороби. Так, будуть спалахи, але вони будуть тимчасові. Так? Я скажу, що вищі сили нас бережуть, і медична наша система з усім справиться. Тут я бачу допомогу від вищих сил, від інших систем допомогу. Туз жезлів, ми з усім справимося. Якщо навіть будуть якісь мінімальні спалахи, які можуть дати розвиток чомусь гіршому, ми з усім справимося. Так, я бачу, ось бачите, тут як допомога, так, лікарня і все під контролем. Так. Так, боротьба з хворобою, і воно не буде мати таких глобальних масштабів. Тобто ми з усім справляємося. Дуже багато різних перипетій, крім війни, інфекції ще можуть бути, і можуть бути природні якісь катаклізми, буревії. Але ми сильні, ми з усім справимось. Нічого тут такого аж зазвичай негативного я не бачу. Занадто негативного я не бачу. Все вирівнюється.
Все вирівнюється і все буде добре, тільки треба до цього стремитися, прагнути, треба до цього прагнути. І ми обов'язково переможемо у всіх планах зі світлом в душі, зі світлими намірами, з вищими силами разом, вони теж з нами постійно. Треба намагатися бачити підказки, бачити й чути. Вони нам допомагають, і ми повинні тут, у фізичному тілі, теж діяти і створювати нову систему життя, вичистити темний негатив і почати життя заново. Дякую всім.